Віра кілька місяців офіційно працює на деревообробному підприємстві. Вона верстатниця. Жінка 3 місяці навчалась професії за направленням центру зайнятості.
У нас війна і не так багато вже зараз є чоловіків, що мають можливість працювати. Може, в когось чоловік на війні і треба утримувати сім'ю, так само працювати. Але я рахую, що і жінка може працювати, як і чоловік. Ми тільки зовні такі хрупкі, а так ми теж маємо сильний, міцний характер. Вибрала на цьому підприємстві працювати, бо близько додому. Ну, звичайно, файна фірма, працівники тут, колектив. Найскладніше – це стояти за верстатом, бо це має бути точка в точку, бо це має бути все виміряно, розмір, допуски. Бо складати то може і такий звичайний практикант.
Розпочали навчання жінки з теорії, освоювали ази роботи з верстатами. Зараз опановують навички на практиці, розказує майстер Ковельського центру професійно-технічної освіти Микола Мороз.
Якщо жінка може піднімати до 20 кілограмів, мужчини 50 кілограмів, то відповідно і повинно і робочі місця відповідати жіночі руки і чоловічі руки. Але якщо дивитись на це виробництво, тут фактично автоматизоване, напівавтоматизоване, то тут можна ставити на любе робоче місце жінку, і вона буде виконувати ту ж саму роботу.
Олені 38. Жінка приїжджає на підприємство з сусіднього села. Каже, навчання відбувалося і дистанційно, і очно. Зараз практика.
Офіціанткою працювала. В Криму мене практика в мене була, ще як був Крим Україна. Двоє дітей, чоловік на пенсії, він на групі, то я працюю сама. Пішла на вищу кваліфікацію, щоб більше отримувати.
На підприємстві працює 10 жінок, які вчилися в рамках проєкту. Ще 9 розпочали навчання і практику на верстатах, говорить інженер з охорони праці Віктор Смітюх. Зараз не вистачає верстатників, налагоджувальників верстатів і водіїв-навантажувачів.
Об'єкт наш розташований на площі 15 гектарів, працює більше 150 чоловік. Всі працівники задоволені, бо вони отримують вищу кваліфікацію, ну і гарантовано забезпечені роботою. Держава розуміє, що не вистачає чоловіків в зв'язку з мобілізацією, то через те й відбувається оця вся програма.
Волинь є лідер, входить в топ-5 по навчанню жінок на стереотипно чоловічі професії. Нам вдалося в цьому році навчити 59 жінок. Загалом же цей проект передбачає 31 професію. На Волині є 14 ліцензованих професій, на які можуть навчатися. Решта, до прикладу, як от водіїв навантажувача, ми навчаємо за межами області. Це або Дніпро, або Кривий Ріг. За навчання жінок профінансовано близько 600 тисяч гривень з коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття, при тому близько 500 тисяч гривень профінансовано навчальним закладам області.
Навчання, за словами Алли Куцин, відбувається на замовлення роботодавців. Всі жінки по завершенню можуть працевлаштуватись. Учасницями проєкту можуть стати усі охочі, а не лише безробітні. Анна Глущук, Олександр Витащук, Суспільне новини, Луцьк.